Ти мала жовте волосся і очі голубі, і дуже довгі ноги від неба до землі.
Вечір п'ятниці 28 червня відзначився не лише святкуванням Дня Конституції та Дня молоді, а й концертом мегапопулярного гурту «Дзідзьо». Лесик, Юлік і Бородань в окулярах Дзідзьо на кінець приїхали на своєму розкішному каділаку і до Мукачева. Для гурту це не перший візит в Мукачево та й в Закарпаття в цілому. Хлопці неодноразово наголошували, що їм за Карпатами дуже подобається.
Коли перетинаєш ті гори, і там вже починаєш де то побік вина продавати, і персик, і ті абрикоси, все. Починається, по-перше, Мукачево чому ліпше, і варто сюди їхати, на голову легше. От я вчора трошки випив, я знаю, що мене би у Львові зараз або в Києві голова боліла, а тут легше.
Біографічну довідку про цей гурт надавати недоречно, адже їхні виступи говорять самі за себе.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.
Прості тексти зрозумілі і близькі кожному. Тому, мабуть, на концерт, що відбувся в середньовічному замку Паланку, зібралось стільки людей.
Я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.
Дзідзьо з нетерпінням чекали і його щирі фанати, і ті, хто тільки починає знайомитись з творчістю гурту. Та хороші емоції отримали всі без винятку. Гурт працює у дуже незвичайному музичному напрямку – антигламурний поп. Тому в текстах його пісень можна почути всі важливі для людей теми, але не в ліричному слізливому виконанні, а навпаки, з оптимізмом та гумором. У кожного сучасного виконавця чи гурту є своя так звана фішка. У Дзідзьо це щирість у ставленні до публіки та невимушеність у спілкуванні. Виконував свої пісні разом з фанатами.
Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа.
На Закарпатті звикли гуляти на славу, тож після завершення